Як ви аналізуєте і який, яка є програмою максимум для росіян на Харківському напрямку і е, на Сумщині? Ну і також вдогін ще, якщо можна, скажіть про фортифікаційні споруди. От яка у вас інформація по Сумщині, щоб в деякій мірі навіть заспокоїти людей?
У Сумщині я можу одразу сказати, що загроза така ж сама, як і на Харківщині, але в менших масштабах, тому що в них зовсім там інший ресурс сконцентрований біля кордону. Отже, це також будуть е, бойові дії в прикордонній смузі, але без загрози для, наприклад, захоплення Сум, без загрози оточення Сум, без загрози захоплення самої Сумської області. І навіть ті дії, які будуть відбуватися в Сумської області, вони будуть меншими по концентрації та інтенсивності, аніж на Харківщині. Але ж, якщо говорити про фортифікаційні споруди, то в прикордонній смузі, в сірій зоні, вони також відсутні. Скажімо так, прямо. Вони починаються за відповідну відстань від кордону. Яку саме, про це також не бажано говорити в відкритих джерелах, але так воно і є. Кордон, він там без паркану під три-п'ять метрів, залізобетонного. Ні, на жаль, в таких умовах відсутнє така, таке загородження. І, в принципі, програма «Максимум» росіян на Харківщині – це не стільки захопити також Харків, це не стільки захопити Харківську область, скільки продемонструвати, що вони можуть відкривати нові фронта, що вони можуть наступати, що вони можуть становити загрозу, і через це почати процес примусу України до е, мирних перемовин по китайському плану. Саме за китайським планом, не за формулою Зеленської, не за якимось баченням на Заході, яке там є, а саме за китайським планом. Тобто це залишаються окуповані території Росії, російські війська залишаються на території України, а через рік-два припинення вогню вони накопичують ресурс, потенціал і розпочинають нову хвилю повномасштабного вторгнення.